Вітаю на своєму каналі Сад, город і трошки позитиву. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм урожаєм столових бурячків. Зараз я знаходжуся на грядці, де ріс мій столовий бурячок. Бурячки цього року виросли дуже великі, таких великих розмірів. Я їх зірвала на кучку, потім обрізала листячко. Ось вони зараз мають такий вигляд. Бурячок має дуже такий червоний насищений колір. Листячко, яке обрізала з бурячків, буде на корм для нашої корівки. Ось так виглядить мій урожай червоних столових бурячків. Дякую всім за увагу, мирного всім дня і всього найкращого.